Ось ви проходите тих 150 метрів і попадаєте на море. Море тут, знаєте, немає там комфорту, немає того, немає того. Але тут є море, тут є пісок, те, чого немає в інших місцях. Зараз піднімусь повище. Чимало народу тут, чимало. Бачите, там далі пограничники не пускають щось. Але тут народ є. Пару тисяч, мабуть, тут є. Десь до пів кілометра пляж забитий. Це неділя, після обіда. Море, я вам скажу, неймовірне, дуже гарне, дуже вода чиста, свіжа. Якщо я дивлюсь те, що в Одесі, то це смішно порівнювати. Вода тут неймовірна. Чиста така, знаєте, ну прямо неможливо з неї вилізти. Пісок прекрасний. Ну, немає щось там другого. Я знаю, дискотек там, що там, асфальта, трамвая. Але якщо ви хочете побачити море гарне, чисте, поплавати, покупатись. І не де-небудь на якійсь там гальці чи ще що на бетоні, а на гарному піску, то це тут. Це тут дуже гарно, дуже Рассєйка. Це ще одна кладка в Рассєйки. На кладках багато рибу ловлять людей. На цій немає, а на тій там стать нема де. Там стільки рибаків. Не знаю, в чому річ, але там рибаків багато. І риба літає прямо. Риба літає прямо. Отак. А це от море, дивіться, 100 метрів море. Море. Шумить.
Ще бардак. Пускають, не пускають. Таке от Україна. Куди не подивишся, одна гниль. Одна гниль. Ходять кефалі і сильно так ходять. Це бачите, вон. Хапають кефалі. Це кефалька бігає? Чи ж?
Все может быть.
Щось похоже. Ви бачите? Поверху, зверху падає всяка мошкара або вилітає мотильок. І кефалька його підбирає. Аж кишить місцями. Ну, тут я стою, то тут вони повтікали. А от тільки я йшов і нікого не було, то тут прямо така чимала зграя їх стояла. Ось така вона Рассєйка. Море там шикарне. Тільки тут тисяча, а може більше. Там другий пляж.